Що хочу сказати, що коли ти обираєш Чехію, треба пам'ятати, що там є вступний рік, ти навчаєшся на бакалавріаті 3 роки, на магістратурі 2 роки, і ти навчаєшся, наприклад, безперервно в бакалавріаті і магістратурі це 5 або 6 років. Дизайн – це 4 роки, мистецькі взагалі напрями 4 роки. Безкоштовно можна навчатися 4 роки. Далі, якщо ти переходиш за межі 4 років, то ти вже починаєш платити за своє навчання. Бюджет чеський, коли ти навчаєшся чеською мовою, дає грошей на 4 безкоштовних роки навчання на бакалаврському ступені. Це перший ступінь. Зазвичай 3 роки вкладаються всі, іноді 3,5. Чому? Трішечки пізніше розкажу. Безперервний бакалавріат, магістратура – це медицина, архітектура, юриспруденція, от такі напрями. Там ти будеш навчатися 5 років, на медицині 6 років, на стоматології 5 років. Тому, коли психологія, до речі, да, безперервний бакалавріат, магістратура. Тому, коли беруть якісь напрями, треба розуміти, скільки ти будеш навчатися. Що стосується навчання в Чехії, то це класична кредитно-модульна система, яка вирізняється від української. В чому вона? В тому, що у тебе є блоки основних предметів чеських, які ти вивчаєш чеською чи англійською мовою, ти повинен їх здати обов'язково, обов'язково вивчити, вони входять в обов'язкову твою програму. Але вже з першого курсу ти обираєш сам і записуєшся на предмети за вибором. Твоє завдання – набрати за 3 або 4 роки навчання на бакалавріаті 180 кредитів. Кредит, у мене є окреме відео, це якби вага кожної зданої дисципліни. Да? Вона може бути 5 кредитів, 4, 3, ти її здав і ти отримуєш ці бали собі у копілочку, збираєш їх. І от не менше 20 кредитів треба мати в семестр, зазвичай 30 кредитів – це нормальне оптимальне число, тобто так розрахувати кількість предметів обов'язкових і за вибором, щоб оці цифри закривалися, і ти міг спокійно рухатися. Дуже часто лякають, що навчання в Чехії важке. Я з цим не можу особливо погодитись, тому що, по-перше, ти сам обираєш предмети по вибору, отже, можеш дещо спростити своє існування і перебування на спеціальності, обирати цікаве або простіше, розуміти. Якщо ти не здав основний якийсь предмет, то ти можеш прослухати його через рік і здати повторно.